Зеленський готовий знову зустрітися з Трампом. Президент України заявив, що якщо президент США запросить для конструктивного діалогу, для вирішення реальних проблем, для серйозних питань і рішучих дій, то Зеленський приїде. А що ж з угодою про корисні копалини? Зеленський сказав, що ми готові прийняти угоду незалежно від того, що сталося, і її можуть підписати міністри. Так сказав президент України. І це дуже добре, що Зеленський публічно каже про те, що Україна готова підписати угоду про копалини. Попри залежність від США, президент також підкреслив, що він поважає і Америку, і обидві партії, і президента Трампа, але сказав, що не буде висловлювати жаль. Зеленський сказав, що готовий до будь-якого формату конструктивних відносин зі США. Отже, зараз час нарешті всім сторонам вгамувати емоції та підписати угоду про корисні копалини. Так, нехай це буде на рівні міністрів, нічого поганого в цьому нема. Головне, щоб угода була підписана, бо це в інтересах України і всього світу. Адже якщо зараз в США прибрати з цієї угоди з Україною, і Україна буде шукати нових союзників тільки в Європі, від цього постраждає весь світ. Ми маємо бути партнерами з Сполученими Штатами Америки.